Не дуже радужна новина про 5091, той самий многострадальний 5091. Серйозні забудовники такою дур'ю вже давно не страдають. За 7 мільярдів гривень, наприклад, в Дубаї б вже побудували б ще один міст. Інвестування в Україні буде захищене. Вітаю вас, друзі, ви на каналі Нерухомість без цензури. З вами я, Писаренко Константин, засновник компанії зе кепитал. І я знаю про нерухомість не з чуток. І сьогодні у нас без цензури News. Поїхали! Друзі, і на сьогодні перша новина про 5091, той самий многострадальний 5091. Президент підписав закон про гарантування речових прав на об'єкти нерухомості майна, які будуть споруджені в майбутньому. Не може бути. Відтепер ринок первинної нерухомості стане прозорішим, а люди, які вкладають гроші у будівництво свого житла, більш захищеними. А якщо ви ще не дивились, вже отут був випуск про цей законопроект, а зараз це вже підписаний закон. І дуже круто, що у нас він є. Ви пам'ятаєте, що він не захищає взагалі цілком, але буде набагато більше прав і можливостей у інвесторів. І які саме? Забудовник не зможе продавати квартири, не маючи дозвільних документів та всіх умов для добудови об'єкта. Це круто. Кожна майбутня квартира в багатоквартирному будинку має бути зареєстрована у реєстрі речових прав Мін'юсту як окремий об'єкт майнових прав. Як ви пам'ятаєте, у нас буде новий реєстр у цих майнових прав. І якщо по-простому скажу вам так, для того, щоб продати квартиру, її потрібно буде туди внести в цей реєстр забудовнику. Тобто він повинен бути внести всі квартири, які в нього є, в цей реєстр. І тільки після цього він зможе відчуджувати їх. Це дуже круто. Ми можемо назвати це попереднім реєстром, перед реєстром нерухомого майна. Тобто уже з реєстру майнових прав буде переходити квартира в реєстр нерухомого майна. Це щоб вам було простіше. Далі, забудовник буде розкривати інформацію про кількість уже проданих у будинку квартир. Це також круто. Інвестор має право розірвати невигідний йому договір із забудовником. До речі, <laughs> це дуже цікавий пункт. А хто буде визначати, вигідний чи невигідний цей договор у інвестора? Тобто, ну, інвестор може так виплатити 80 або 90% квартири, а потім сказати, він мені не інтересний. І сказати забудовнику, віддавай гроші. А це буде дуже такий цікавий момент, як це буде визначати. Забудовник зобов'язаний під'єднати будинок до інженерних мереж на постійній основі перед введенням будинку в експлуатацію. Ну, це зрозуміло.
Як зазначила Олена Шуляк, в законі є ще багато запобіжників від недоброчесних забудовників. Вона впевнена, що це допоможе відновити довіру до будівельних компаній, а ринок житлової забудови нарешті стане цивілізованим. Так, все добре, але ми пам'ятаємо тут два основних моменти. Якщо забудовник не захоче добудувати, то якщо він захоче вкрасти чи вивести гроші з країни, наприклад, чи з цієї компанії, інструментів у нас також нових не з'явилось. Але ви повинні розуміти, що потрібно вибирати забудовника отого, у якого вже є репутація, да, якою він не захоче так просто ризикувати. Це, як на мене, це найважливіше і, на жаль, в нас таки не з'явився інструмент регулювання і контролю над забудовником. Тут ми контролюємо, щоб він там двічі, наприклад, не продав квартиру, да, але серйозні забудовники, вони такою дур'ю вже давно не страдають. Це не дуже частий випадок, тобто тут ви повинні розуміти, що саме головне, що потрібно було зробити, що не зроблено, і що в країні в нашій потрібно зробити. Я розумію, що зараз війна і це не дуже легко, але у майбутньому це обов'язково потрібно зробити. Потрібно зробити, наприклад, як в Дубаї, де забудовник не приймає гроші собі на рахунок, а в нього створений спеціальний фонд, який контролюється державою, і інвестор платить в цей фонд, і тільки після того, як забудовник побудував якийсь відсоток будівлі, цей державний орган, він дозволяє перечислити якусь суму з цих фондів. Тобто ця модель для України дуже потрібна, щоб забудовник не будував на грошах інвесторів, щоб він будував на своїх грошах, на банківських грошах. І тільки після того, як ми змінимо законодавство і зробимо такі фонди, тільки після того інвестування в Україні буде захищене, буде прозоре, і всі інвестори будуть розуміти, що вони вкладають в гроші і вони їх точно не втратять. От тоді повернеться довіра. І це вже не буде лотереєю або лохотроном, як у деяких забудовників, а це вже буде прозоро і буде контролюватися державою. І кожен інвестор буде захищений і розуміти, що його гроші максимум можуть здевальвуватись, максимум можуть просто затриматись, але його гроші не витратить забудовник на покупку дорогого авто, яхти або будинку десь у Куршавелі чи на Лазурному березі. Друзі, а ми рухаємось далі. У нас наступна новина.
А в наступній новині у нас таке. Кабмін виділив 35 мільйонів гривень на реставрацію мосту Патону. Я так рахую, 35 мільйонів гривень, зараз це менше, ніж 1 мільйон доларів. Я не знаю, скільки вже було <laughs> виділено. Фінансування буде надано із резервного фонду держбюджету за рахунок скорочення вдвічі до 250 мільйонів гривень витрат на закупівлю ліків, вакцин, медвиробів і медобладнання для Міністерства охорони здоров'я. А міст Патона вже п'ятий рік знаходиться в аварійному стані. У 2019-му закінчився його термін експлуатації. У липні там знов стався прорив тепломережі. Проект мосту під керівництвом академіка НАН інженера Євгена Патона почали розробляти наприкінці 44-го року. Міст має статус пам'ятки архітектури, а за українським законодавством на таких пам'ятках заборонено проводити капітальний ремонт чи реконструкцію, дозволено лише реставраційні роботи та звичайний ремонт. У Кличка раніше рахували, що реконструкція мосту Патона коштуватиме приблизно 7 мільярдів гривень. Я от розумію, що за 7 мільярдів гривень, наприклад, в Дубаї б вже побудували б ще один міст. 7 мільярдів гривень, це навіть по сьогоднішньому курсу, це приблизно скільки, 200 мільйонів, ну майже там десь 180 мільйонів доларів на хвилинку. У 2021-му на мосту провели реставрацію поручнів, які розкритикували кияни. Ну, це зрозуміло. Ну, наші многострадальні мости, <laughs> вони заслуговують на окрему рубрику. Тут не зовсім про нерухомість, тому, друзі, ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки і поїхали далі. Друзья, ну у меня прекрасная новость для вас. Наш 550-метровый офис в центре Дубая открыл свои двери. И если вы профессионал своего дела и любите продавать недвижимость, welcome to the team. Не дуже радужна новина, але я повинен вам її зачитати. У Кабміні назвали область, в якій опалювальний сезон пройде найважче. Я так вважаю, що, напевно, в цьому році це буде не одна область, але про що тут вони пишуть? Опалювальний сезон взимку 22-23 років найважче буде проходити на території Запорізької області, на її тимчасово окупованих росіянами територіях. Про це повідомив міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук в ефірі національного марафону. Вона зазначила, що на всіх тимчасово окупованих територіях України очікується дуже важке становище з опалювальним сезоном. Однак найгірша ситуація буде на тимчасово окупованих територіях в Запорізькій області, оскільки окупанти просто імітують підготовку до опалювального сезону. Згідно з даними КМУ, підготовка до опалювального сезону в Україні йде за планом. Середній показник готовності становить 73%. Столична влада зробить все, щоб у будинках цієї зими було тепло. Однак не виключено, що температура в житлових приміщеннях буде нижче за норму. Можливо, також атаки росіян на газоносні станції та перебої з електрикою. Ось така новина, друзі. Ну давайте я її прокоментую. Ви розумієте, що зима буде в нас тяжка. І це буде Тяжко для всіх ринків, і ринок нерухомості також стикнеться з цією проблемою. У нас таки не вирішено питання, так і не відновилось будівництво для 700 тисяч сімей, які на зараз залишились без житла. 700 тисяч. Нема ні однієї процедури не відпрацьовано, грошей нормально на це не виділяється. І тут потрібно розуміти, що цієї зими, ну не то, що буде кожен сам за себе, але ви повинні підготувати декілька джерел опалювання вашої квартири або будинку. В будинку це зробити трохи простіше, але і в квартирах є варіанти. Я кажу, наприклад, щоб у вас була можливість отаплювати, наприклад, кондиціонером, якщо, наприклад, батареї не будуть працювати. Якщо є можливість там зробити теплий пол або запастись якимись нагрівачами, то я б також це зробив. Якщо у вас є можливість зробити теплий пол через газовий котел, це також гарна альтернатива. Тобто, якщо в будинку, то у вас є там, ну, 5, напевно, різних видів, як ви можете вистроїти своє опалювання. Я кажу зараз і за газ, я кажу зараз і за світло, і за альтернативне світло, да, і за обігрів тим же каміном, наприклад, я за звичайні дрова. Може, і до цього буде доходити. Напевно, у вас ще повинен бути резервний варіант, де вам зимувати. Тобто, якщо у вас є і будинок, і квартира, особливо якщо в ваших областях іде активні бойові дії, я зараз кажу і про Харківську область, і про Ніколаївську, і про Дніпропетровську, і про наш Донецьку з Луганською областями, да? Тобто там, де прилітає, я ще скажу не за дальні ракети, там, де прилітає від артилерії, підготуйте заздалегідь собі місце і альтернативне місце для зимовки. Якщо у вас є друзі, родичі, у яких є будинок, також заздалегідь можете домовитись, що якщо буде дуже тяжко, щоб у вас була можливість перезимувати в приватних будинках ваших друзів або родичів. Прекрасна можливість відвідати свою бабулю у селі і перезимувати разом з нею. Може, у вас не хватало часу приділити уваги в мирний час, то зараз якраз все склалось, друзі.
Друзі, а ви бачите, що у мене буде скоро кругла дата підписників, тому підписуйтесь, якщо ви дивитесь цей канал, ще не підписались, підпишіться, натисніть дзвіночок, напишіть коментарі, тоді це відео буде більш поширеним і більш людей зможе його подивитись. А тут у нас тільки корисна інформація. Ну а я буду з вами прощатись, друзі. Підтримуємо ЗСУ. Слава Україні, слава ЗСУ і до нових зустрічей. Пока-пока. Отлично написана новость, это «Сломай язык», как скороговорка. Кто этот текст пишет так по-дебильному? Ну так это шуляк нам тут не интересно. Да нет, промежные это про что-то другое.